І всім привіт! Це друга частина по Minecraft. Сьогодні я буду е- достроювати свій дім. Як я говорив в, в тій серії, що ми будемо його достраювати. І якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, то я буду знімати далі. А зараз давайте знайдемо пісок для стекла. Зліва і справа у мене два етажа, потім я вам покажу його. А, Ондо, бачите, там пісок. Зараз ми підемо його добувати. Так, добуваємо пісок. Я думаю, десяти буде мало, але давайте одну сторону, а потім подивимося. Так, десять? Ага. Ну що, давайте пішли додому. Ну, вибачаюсь, бачите, такий двохетажний домик. Ну, не хочу палити, потім покажу. Зараз давайте зайдемо в дім і будемо переплавляти пісок в стекло. Так, так як у мене немає угля, будемо використовувати доски. А тепер я хочу вам попросити підписатися на канал, бо до кінця цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, моя ціль добити сімсот підписників. Але залишилося всього сорок підписників. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Якщо на цьому відео набереться п'ять лайків, то в мене буде мотивація знімати далі Minecraft і не тільки його, і Brawl Stars, і всі остальні ігри. Будь ласка, підпишіться, і в мене буде мотивація знімати далі. А тепер давайте подивимося, чи переплавилось на скло. Так, у нас одинадцять скла. Давайте виставимо. Давайте спершу тут, а потім справа. Раз, два. Ага, ще одний. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Я ж говорив, що не хватить. Так, ну давайте тут. Раз, два і так. Ще, ще, ще два. Давайте ще ступеньки, бо у мене другого нема. Раз, ну і два. Ну і, і ще один. Все. А зараз е, давайте ще палки. Палками используємо замість угля. Бо я не хочу дерево палити. А тепер давайте я залишок скла поставимо тут.
Раз, два. І ще два штуки не хватає. Збираємо один. І хватить. Так. Палива на скло. Все-таки хватило. Раз. Ну і два. Тепер, друзі, давайте я вам покажу мій другий етаж, на якому буде е, склад моїх речей. Во. Піднімемося. І я тут уже почав строїти одну стіну. Давайте буду будувати далі. А потім подивимося, що у нас вийде. Зараз давайте цю одну стіну достроїмо, а потім вже по колу. А, так. Ну що, друзі, давайте строїти. Я за всі ці дні накопав стільки булыжника, давайте будемо його візьмемо першим ділом і будемо строїти, достроювати стіну. Так, давайте піднімемось. А тепер достроїмо. Давайте. На счет. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ні. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять блоків в висоту. Нормально. Е... А давайте на счет раз, два, три буде тут стіна. А ось і стіна вам. Ну, що, будемо строїти другу сторону. Тільки це вже буде за кадром. Вот. Стіна є. Я вже почав тут другу сторону строїти. А, так. Ну що. Раз, два, все. Я тут подумав, що давайте все зразу застроїмо. А тепер залишилося тільки криша. Давайте спустимося і візьм... скрафтимо ці ступенечки. Спершу доски, а потім ступеньки, щоб зробити красиву кришу. Так, раз, два, три. Угу.
І давайте е, я до вас повернуся, коли криша буде вже построєна. Ждіть. І так, друзі, я достроїв кришу. Бачите, невеличка, може, величка, для кого як. Для мене нормально. Е... Так, я тут не достроїв, потім дострою. А, так, що ще можу сказати? М, Більш нічого не можу сказати. Е, Пішли вже кудись. Ну, давайте зайдемо до хати, я вам дещо скажу. Так, друзі, ви бачите зараз на своїх екранах океан. І знаєте, що я хочу з нього зробити? Застроїти не все, звісно же, землею. Але виглядить воно буде приблизно отак. Бо я хочу ще дуже багато чого там построїти. Наприклад, великий замок, великий дім. І, коротше, дуже багато чого. Добре, друзі. Давайте, давайте вже прощатися. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.